Знаєте, що найприкольніше в цьому відео? Що я сижу на столі. Ви про це не знали? А я сижу на столі. Ще не записувала відео на столі. Добре, давайте е, так, перейдемо до суті. Сьогодні ми з вами будемо розбирати найскладніший для українців польський звук, який дуже багато хто вимовляє неправильно і по якому одразу чути.
Звучить погрожуюче.
Е, це звук Л. Чому він такий складний? В чому проблема? Проблема в тому, що він в нас є, але не в такому самому форматі, тому що в нас є тверда Л і зовсім м'яка Л. Ми можемо сказати Лос-Анджелес, де воно супер тверде, або лялька, де воно супер м'яке. А питання, що робити з польською Л і як навчитися її правильно вимовляти. Дивіться, в польській мові оця Л, вона ніколи не буде ані тверда, ані супер м'яка, як в нас. Це буде щось посередині, і почнемо ми з того, що ми постараємося, точніше я постараюся вам пояснити, що відбувається в нас в роті, коли ми маємо вимовити оцю букву Л. Але спочатку ми почнемо з українських, щоб ви могли себе потестувати. От ми зараз будемо з вами вимовляти м'яке українське Л. Просто багато разів повторіть і зверніть увагу, що робить ваш язик, куди він до піднебіння торкається, наскільки великою частиною він торкається до піднебіння, коли ви кажете Л. Л, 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 Л. Ви бачите, що передня частинка язика, доволі велика частинка язика, торкається до піднебіння трошки далі за зубами. Л, Л. Лялька, літо, льох і так далі. Гарне слово для цього, <laughs> для відео про польську мову. Неважливо. Więc маємо Л. У випадку, коли ми вимовляємо польське Л, ми будемо торкатись піднебіння ззаді за зубами і лише кінчиком нашого язика. Тобто Л, Л, Л. Я постараюсь відкрити, відкрити рот, щоб ви побачили. Л, Л, Л. Лише кінчик. Українське це Л, Л, а польське це Л, Л.
Звучить раціонально.
По-перше, ми трошечки приближаємо язик до зубів і торкаємось лише кінчиком. Але тепер давайте ми будемо вчитися вимовляти конкретно слова, і ваша задача буде повторювати за мною і навчитись правильно вимовляти. Я буду свої слова підглядати в ноутбуці, щоб не було багато затримок. А зараз невеличка перерва, адже якщо ви хочете розібратися зі всіма так польськими звуками, навчитися правильно говорити польською, і це якби тільки початок, тому що це ми робимо в нульовому уроці нашого курсу, То запрошую вас взяти в ньому участь. Він вже зовсім-зовсім скоро починається, деталі будуть на сайті. Так от, в першому, точніше, в нульовому уроці ми з вами всі абсолютно букви, звуки розберемо, навчимось правильно читати разом з польським диктором. Наші викладачі вам допоможуть, ви будете записувати свої відповіді, вони будуть перевіряти. То все завдяки телефону чи комп'ютеру на інтерактивній платформі. І це тільки нульовий урок, бо тому що далі вас чекає ще тридцять сім, де ми будемо вчитись говорити, а говорити ми будемо вже з другого уроку. Тому, друзі, якщо у вас десь в вашому списку на дві тисячі двадцять п'ятий рік була задачка вивчити польську чи почати говорити польською, то це ідеальний момент, щоб записатися. Посилання залишаю внизу і побачимось з вами в курсі. Więc lampa, lampa, не лямпа, не лампа, tylko lampa, lampa. Lubić, lubić, lubić. List, list, lekarz, lekarz, lekarz. Не lekarz, не lekarz, tylko lekarz. Lato, lato, до речі, дуже гарне слово, щоб практикуватися. Lato, не лято, не лато, tylko lato. Lód, lód, lustro, lustro, kolej, kolej, balon, balon, lot, lot. Знову ж таки, зверніть увагу, я чую багато хто каже льот. У мене там льот. Тільки ло, л, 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 lot. Salon, salon, hotel, hotel, w tym hotelu, hotel. Tylko, tylko, tylko. Czekolada, czekolada i walizka, walizka. Тепер давайте я буду читати їх доволі швидко. Ваша задача, я читаю один раз, ви повторюєте за мною, зараз всі слова у вас з'явились на екрані. Więc lecimy. Lampa. Ваша черга, якщо що.
Господи, допоможи.
Lubić. List. Lekarz. Lato. Lód. Lustro. Kolej. Balon. Lot. Salon. Hotel. Tylko.
Czekolada, walizka. Маю надію, що ви зробили це зі мною. Ще одна підказка, як загалом навчитися правильно цей звук вимовляти, спробуйте себе трошки на відео позаписувати. По-перше, звісно, перед дзеркалом воно завжди працює, щоб бачити, як ви оце артикулюєте і куди ви там той язик ставите. Посійте перед дзерк-, перед дзеркалом, поговоріть. І так само запишіть себе. Важливо тут тренуватися, кожного дня тренуватися, якщо є проблема саме з цим звуком. Візьміть собі якийсь текст невеличкий, де багато, наприклад, попросіть, попросіть чату джі пі ті, або я навіть попрошу, залишу вам внизу, невеличкий текст, де би було багато слів, які містять оцей звук «л». І е, потім його кожного дня читайте. Можете себе в перший день записати, як ви його будете читати в перший день, як ви його будете читати там через два тижні. І кожного дня по один або по два рази читайте собі цей текст. Наспокійно, вголос, е, артикулюючи, стараючись вимовляти кожне, кожен звучок, щоб воно, тобто на максимум дайте з себе все, е, читаючи цей текст, і повірте мені, що через два тижні до місяця часу ви будете звук Л вимовляти просто прекрасно. Тому переходьте вниз, шукайте текст, займайтесь і пишіть ще, з якими звуками у вас є проблеми в польській мові, ми їх обов'язково розберемо. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, дайте лайк, підпишіться і зустрінемось в наступному. Życzę вам miłego dnia. Cześć!